Так, друзі, всім привіт. Сьогодні понеділок, 1 травня. Погодка досить шикарна. Приїхали ми ось біля лісу, розпахане поле. Попробуємо тут пошукати. Будемо шукати на всіх видах пошуку. Я маю на увазі, що без масок, на метали. Поле досить класне. Давайте я складусь і розпочнемо наш коп сьогоднішній. Ось такі. Ось. І дивіться, що в мене випало. Так, я не бачу, що знімає. Ось, бачите? Монетка є. І це величезна монетка. Ух ти що. Так. Є одна монетка, мідячок, блін. Так що ми будемо її зараз мити, і я вам зазнімлю. На жаль, вона затерта. Ну, але монетка перша є, так що, друзі, не був сигнал, ось, слухаємо. Попався нам ось такий блискучий якийсь камінь, і досить-досить тяжкий, може грам 400 важить такий малесенький кусочок. Тяжелезний камінь сірого кольору. Ось, бачите? Якийсь ось такий камінь. Можливо, це метеорит, можливо. А можливо і ні. Але я його заберу з собою. Так, це монетка у нас. Два крейсера, я так думаю. Ну, зараз ми її помиємо і я вам покажу. Але монетка з самого верху була. 74 чистий. Так, давайте ямку. Уверенно викопали. Будемо дивитися.
Ось. Є у нас монетосина. Ось, друзі, є у нас монетка, як я казав. Воно досить поганому стані. Мідяшок такий. Ну, давайте я її помию і потім я її вам покажу. Йдемо. Дивіться, де я її поставив. Я вже забув. Ось. Який був сигнал. І ось подивіться, у нас випадає монетка. Дуже малесенька, я таки не находив ще. Так. Вау. Оце маленька монетка. Так, давайте я достану воду. Грош. Ось. Є сигнал у нас. І у нас розпаковочка. Гудзик. Є у нас гудзик ось такий попався. Ось такий гудзичок. Так, друзі, є. Підняли ми. Треба знайти. Ого! Оу! Що ви це бачите? Чому такий був голосний мідний сигнал? Ось, дивіться, яка нам гільза попалася величезна. Ух ти що, блін. Ось така величезна гільза. Зігнута. Ось, друзі. Ось така річ невідома, зі шмурдяку попалася. Дротики, гільзи, оце коло. Я його кинув шмурдяк. Гільза оця велика. Ось, про що я вам говорив. Ось такі штучки, ось такі штучки, бачите? Я там накопався дуже багато. Ось така річ, ну, дротики, алюмінька ось. Менше колір лишився. Ось таку річ знайшов. Гільзи.
Ну, таке собі зі шмурдячку. Ось, метал один знайшов. Із монеток. Три монетки. Раз, два, три. Два гудзика і конинка. Ось така. Ось, зламана, обламана. Ось, всі знахідки.